Доброго дня! Я хочу вам розказати сьогодні про унікальний кейс, який на базі ветеринарного шпиталю «Genesis». Поки що перший такий кейс. Патологія, деформація хребта виникає внаслідок генетичних порушень. Самі хребці ростуть, розвиваються неправильної форми, деформовані. Тварина поступово втрачає чутливість на тазові кінці, весь спинний мозок здавлюється внаслідок рухання неправильних патологічних хребців. Сама операція заключалась в тому, щоб максимально як можна вирівняти хребці і зафіксувати їх в безпечній позиції. Перша операція була встановлена система транспедів під гвинти два нуль. Це достатньо тендітна система, вона гарно тримає, але через півтора місяці собачка почала вести активний образ життя. У нас зламалась штанга цієї системи приблизно от тут, в самому великому місці напруження. І е, прийшлось піти на реоперацію по зміцненню цієї системи. І на реоперації нам вдалося ще більше розігнути, виправити кіфоз і зафіксувати більш надійною системою транспедів, додатковою фіксацією гвинти на кістковий цемент. Зараз пацієнт вже два місяці під наглядом, власниця радіє, пройшли симптоми неврологічного дефіциту на тазовій кінцівці, два контрольних рентгени, у нас все добре.